Всем здорово, чуваки, с вами я, Миша, из Кати Чугевски, ладно. Познакомься, це мій друг Тіма Колесник.
Вони мене не бачать. Тому що не тільки екран бачать.
Ти там не так скажу таке слово, ти можеш?
Ладно. Добрий день, дорогі подписчики. Ну, Міші. А я рекомендую Міші змінити назву каналу.
Ладно.
Михайло Верба, ну це просто ім'я можна. Михайло Укр. Ну, так, якесь класне ім'я.
Ладно. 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 Ну, сьогодні ми будемо, я покажу Тімі, яке м'ясо, як можна м'ясо знайти.
О, Ютуб, як
Или так.
YouTube's comment section allows you to participate in a community and conversation around the content you
Извините, це мій друг Тіма просто включив якусь херню.
Ах, ти так! От,
Ладно,
This comes from inside. Тоже FNAF 9, це FNAF 9.
Ладно. Під музику якусь крутую давайте. Ладно, під музику будемо танцювати. Танцюємо. Тіма, давай в тіньочок підемо.
Джай! Джай! Смерть!
Танцюємо, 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 підтанцюємо.
Джай — це смерть. Там було слово «джай» написано. Там джай було, це смерть.
Клас, на мене потанцювали. <laughs> Ладно, я вам скажу потім, ну просто хочу потанцювати. Давай поки про щось поговоримо, підписчики. Скоро я создам свій телеграм-канал. І в мене буде, може, наберите, будь ласка, 1000 підписчиків. Мені очень, це моя самая любимая мечта, будь ласка. Ви можете набрати 100, які 100 тисяч, 1000 підписчиків, я вас умоляю. Не буде для вас, ви це наберете, я буду очень рада. Я прямо буду прыгати. І як улітаємо на Гаїті.
Це російський мем, а ти сам українець.
Ой. Ладно, вибачте, що я російське слово сказав. Ну ладно, ладно, я поки вам.
Покажи.
Так, ну десь тут повинно бути створити канал, десь повинно десь бути.
Тіма. Ладно, вибачте, но це буде просто очень короткий ролик.
Та ти завжди їх там бачу, короткі знімав. А ти можеш тут шорт зняти?
Всем пока. Всем пока. С вами был Мир по искать цукерки. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока. Тимофей, ты тоже скажи.
Що?
Тоже скажи пока.
До побачення, телебачення.
До побачення скажи, может, и пока.
До побачення і все, давайте. Не.